І всім привіт, я сьогодні буду грати в блокс фрут, і сьогодні буде топ п'ять комбо на порталі. Е, коротше, е, сьогодні мені допомагає друг Сім Дреш з того, що буде комбо, так що, ребят, не будемо сильно затягувати. Let's go зразу приступати до комбо. Зараз сказати перше комбо з Dragon Heart плюс God Human. А, до речі, сьогодні буде топ п'ять комбо і з God Human. Тому let's go, я чуть награвся на God Human. Е, так що, в принципі, вже готово. Все. Вот таке досить тяжке комбо, але воно як получиться. Якщо на Very Lucky, то... Якщо ти Very Lucky, то, в принципі, комбо досить е, люте. Е, та, є на відос. Зараз буде ще одне. Так що, ребят, ну от такі пироги. Зараз приступаємо е, до четвертого місця. Тому let's go. Ну, а четверте місце з комбо з Т Т К. Тому е, погнали. Ой. Я, звичайно, R-ку нажав. Давай, вставай. Ну. Якісь баги. О, нарешті. Якісь дебільні баги. І то комбо з Т Т К. Та, Т Т К комбо, я знаю. Я сам не знаю, що я його іменно попав. І отаке лютейше комбо. Ну що, ребят, вот таке, в принципі, комбо получилося. Я думаю, ви так, я надіюсь, що ви поняли. Цешка God Human, Зетка е, е, Т Т К, Зетка God Human, X God Human і X Т Т К. В принципі, комбо доволі ізішне і е, імбове. Ну що, ребят, приступаємо до топа три. Що, ребят, вот топ три. топ три у нас з Шарканчором. Так що, да. Я так нехило награвся. О! <laughs> Якісь баги з Т В, з Т В П П аренами, ну ладно, пофіг. Так, е, так во. Так, попав. І, в принципі, отаке о. Мега імбове комбо. Я думаю, що ніхто з тим не поспоре. Я думаю, що таке комбо вже багато хто знає і багато хто юзає. Ну що, зараз я вернуся до вас, мені треба просто потренити топ два. Тому що, скажімо так, воно не до кінця таке юзабельне. Ну, якщо його навчитися грати, то то саме лют, напевно, що білд на God Human. Ну, ще я вернусь. Так, ребят, ну що, е, вот наш топ два, топ два у нас з Gravity Blade. Е, так що let's go. В комбо получилося доволі круте, я вам так скажу. Так що, ребят, бемс, бемс і бемс.
Все. Вот таке мега люте комбо. Е, Не забудьте потім дешнити після це, після е, ікса, тому, е, тому що комбо не вийде. Ну що, пора приступати до топа один. Напевно, сьогодні буде ще й з Сангвінартом, тобто зразу топ десять комбо, е, топ п'ять з е, Godhuman і топ п'ять з Сангвіном. В принципі, я знаю там і там топ п'ять, так що я думаю, що <laughs> вийде дуже люто. Ну що, ребят, приступаємо до топа один. Топ один явно з К Д К. Я думаю, ніхто не спорить, то, що <laughs> ніхто не буде спорити, що це комбо просто мега люте. То, скажімо так, метабілд, можна сказати, самий перший мет... Го. Ну, скажімо так, самий перший метабілд, який був. Тому, ребята, let's go. Я вам так скажу, то комбо одне із самих лютих на от Human, та й вообще саме. Ну і навіть я ще один скіл не юзнув, а то вже ваншот. Ребят, ви розумієте, наскільки то просто імбаланс. Ну ви то розумієте? Ні, ну то реально імба. Коротше, от такий топ п'ять на Godhuman, тепер буде топ п'ять на Сангвінарті. Ну що, ребят, топ п'ять на Сангвінарті відкриває Сангвінарт плюс Gravity Blade і плюс Portal. Комбо просто мега люте. <clears throat> Е, Самі комбо я лишу в коментарях, напевно ж. Тому, е, так, ну що, ребят, let's go. Просто мега дисбаланс комбо, як ви то поняли. Воно мега люто і мега ізішно робиться. <clears throat> Навіть легше, ніж з Godhuman. Ну, от такі діла. Так що, ребят, приступаємо до топа чотири. А топ чотири нас К Д К. На жаль, К Д К для Сангвінарта не таке уж імбове, тому е, все на все топ чотири. Но все одно грати, грається, грається. Що там воздух завис, ладно. Так, коротше, Цешка Сангвінарта, X К Д К, з Z К Д К, Z Сангвінарта і X. Вот таке мега люте комбо. І то все на все топ чотири, як ви бачите. Ну, зразу я взяв свій родненький Сангвінарт, зразу видно, що, що батя в зданні. Ну, да. Ну я, в принципі, на Godhuman досить скоро привик до, ком... до комбух, так що, в принципі, тут це не дивно. Мені, кстати, Godhuman доволі так зайшов. Зря я все-таки не получав, но Сангвінарт все одно краще. І. Так що, ребят, зустрінемося вже в топі три. Так, ребят, ну зараз, скажу так, найтяжче комбо. І зразу кажу, якщо я, якщо я його зараз неправильно зроблю, то сильно не судіть, тому що в мене воно ледве виходить. Ні, в мене тільки що вийшло, але я не знаю, чи воно на відос вийде. Бо, знаєте, закон подлості, то що воно що якогось фіга на відос ще не до кінця виходить.
І, а, як обично, воно не вийшло на відос. Е, я от тою зеткою тупоголовою все наверх, наверх е, фіг попаду. Так що то піпець. Ладно, давайте попытка номер два. Щоб то комбо нормально зробити, то треба на тому білді грати як мінімум. Е, ну, не хіло, а я граю так, ну, не дуже довго, так що давайте я зараз ще раз попробую. Бемц. Бемц, бемц. Да, вийшло. Вийшло. Як ви бачите, я чуть-чуть поінак, я чуть взяв вищий. Сюда. Я взяв чуть-чуть вищий, е, скажімо так, вище чуть підлетів. І от тако, типа, так, так, так і так. В принципі, комбо доволі тяжке, для новичків точно не раджу, для телефонів теж. Но якщо ви вже такий профік, то в принципі можна. Ладно, приступаємо до топа два. Так, ребят, ну що, топ два, як на мене, саме комбо, саме імбове. Я думаю, воно навіть на перше місце годиться, но білд то явно не саме імбовий, тому. Тому так. В принципі, комбо, я думаю, так всім ясно, яке воно просто імбалансне, просто імбалансне комбо, яке фіг контриться, я думаю, воно навіть заслуговує перше місце. Так що, ладно, ребят, приступаємо до самого інтересного, именно першого місця. Як на мене, лично на мою думку, то точно перше місце. Ну, на, на думку остальних, це відос. Ой, відос. Зараз топ один. Так що, ребят, е, let's go е, до топу один. Так, ну і я думаю, зразу такого візьмемо. Топ один, я думаю, вже всі поняли, що з Dragon Heart. Так що все, я зараз потренуюся і вернусь до вас. Ну що, перше місце, е, скажу так, <coughs> мега імбове комбо, тому з Sanguine і з Dragon Heart. Чесно сказати, один з моїх любимих білдів, тому я над ним сильно так постарався, щоб зробити то, ком... то комбо люте. Так. А блін, опять баги, чортові. О, все, нарешті. Комбо мега люте, <clears throat> але не все воно, конечно, буде работати, но я думаю, що нормально. Чекайте. Так, зетка. Дальше опять зетка. п'ять. Так, і отко. Все, мега лютейше комбо. Сюда. Сюда. Вот такий, в принципі, відос получився. Е, коротше, лайкосик на відосик, підписуйтесь на каналосик. Дякую. <laughs> Дякую, що. Е, дякую всім Дрешу за е, велику допомогу. Мені набагато було легше тренитися на реальні сяп. <laughs> І, коротше, реальні, ре, реальному ігроку. Так що дякую велике своєму підписнику. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосі, підписуйтесь на канал і всім па-па.